1 жовтня у День захисників президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким надав звання місто-герой 16 нашим містам. Серед них опинилося лише одне тилове місто, яке ніколи не було під російською окупацією – це Старокостянтинів Хмельницької області. Насправді, про Старокостянтинів більшість українців дізналася лише за час повномасштабного вторгнення і, на превеликий жаль, теж через сумні події, адже місто під постійною атакою ворога, як сказав президент України, майже 460 російських ударів було по Старокостянтинову за цей час війни. Місто героїчно витримує, зазначив президент України Володимир Зеленський. В Старокостянтинові є авіаційна бригада, яку дуже часто росіяни намагаються знищити, адже ця бригада, дислокована в Старокостянтинові, з початку війни активно була залучена до бойових дій, зокрема до операцій з деокупації острова Зміїний і підтримки оточених бійців сил оборони на Азовсталі. Також ця авіація вражала арсенали і штаби російських військ в тилу, також мости на Кримському перешийку. І насправді про Старокостянтинів українці дізналися не завдяки героїчній авіації, а тому, що росіяни намагаються знищити цю авіацію, яка там дислокується. Хоча місто багате своєю історією, і зараз до нашого етеру доєднується краєзнавиця Тетяна Скрижевська. Пані Тетяно, слава Україні! Я сподіваюся, що ви познайомите нас з Старокостянтиновом зовсім з іншого ракурсу, ніж зараз ми постійно чуємо в новинах.
Героям слава!
Розкажіть про Старокостянтинів. Якби не війна, я завтра їду у ваше місто, що я маю побачити?
До честі нашого Старокостянтинова я хочу сказати, що і в час війни ми живемо абсолютно повноцінним життям. І це дякуючи нашим воїнам. Так що слава Україні і слава ЗСУ.
І героям слава!
Героям слава. Старокостянтинів взагалі дуже чудове місто, і доля його дивна, дещо схожа з долею України або з історією України. Дуже багато білих плям, дуже багато невизнання. І лише тепер ми починаємо розтирати, забілювати, зафарбовувати, прикрашати свою історію, наповнювати її справжнім реальним змістом. Якщо я сьогодні в ефірі Львівського телебачення, то я хочу сказати, що Старокостянтинів в великій мірі доповнив історію України, а історію Львова тим більше. Тому що Старокостянтинів відроджений, я ще раз наголошую, не заснований, а відроджений князем Василем Костянтином Острозьким в 1561 році зумів сягнути вершин Львова і Острога. Ми пов'язані з діяльністю Івана Федорова на теренах Старокостянтинова, бо саме таким чином він тут навіть друкував. Старокостянтинів гордиться тим, що в стінах Троїцької церкви часів Костянтина Острозького була Костянтинівська академія. Тут друкували кормчу, яка потім зберігалася у Львові, зі Львова була вивезена до Варшави. Станом на, ну, Lviv, напевно, що в своїх підвалах під монастирем має ну, от таку ну, прообраз гальшки, яку тримали в заперті, або, ну, це шлюбні війни у Львові, вони напряму зв'язані із Старокостянтиновом. І таких паралелей ми можемо вести багато, прибагато, прибагато. Саме із Старокостянтинова Богдан Хмельницький, розбивши під Пилявою польські війська, вирушив до Львова. Ну, як вам подобається такий варіант?
Мені більше, знаєте, подобається, що батько князь Костянтин Острозький, так, Василя Костянтина Острозького у 1514 році на чолі союзного війська Великого князівства Литовського та Польщі розбив московське військо під Оршею.
Так що
Мені цей напрямок, звідки йшли зі Старокостянтинова, подобається більше, знаєте.
так, ну, під Оршею, коли була битва під Оршею, Старокостянтинів ще не існував, але Острозькі завжди тяжіли до цієї території. І, ну, напевне, слава Оршанської перемоги настільки вплинула на його сина Костянтина, Василя Костянтина, він на протилежній стороні в нас зображений, що він став також, крім культурного, крім державного, політичного діяча, став ще і військовим діячем. Ну і місто, ну, славно перехопило, тримає оцей жезл військової міці, ні на хвилину його не здає. Але цікаве є те, що паралельно із оцею військовою складовою ми не втратили в гуманітарному плані, ми не втратили в плані культурного розвитку, економічного розвитку. І якщо рухатися далі історією, то я вам хочу сказати, що Старокостянтинів через всі лихоліття історії України пройшов з гордо піднятою головою. Це діяльність УНР на терені міста, діяльність Коновальця, Петлюри. Ми маємо сьогодні історичні факти про існування тут Академії юннатів, яка переїхала з Житомира. Ми сьогодні маємо наступ на Київ, ну, київська катастрофа, зрозуміло, але наступ на Київ в 19-му році почався саме із Старокостянтинова. Ми сьогодні маємо сумнів, чи не написаний гімн Збройних сил саме в Україні. Зродились ми в Старокостянтинові, зродились ми великої години. Друга світова війна страшним катком прийшлася по місту, але місто вбереглося, місто вистояло, і ми гордимося цим. Нам є чим гордитися. У мене зараз бринять сльози на очах, тому що
Ми дякуємо, що Старокостянтинів стоїть, але я так розумію, що ви до нас зараз вмикаєтеся в ефір безпосередньо з замку, який знаходиться в Старокостянтинові.
Так.
Це замок, якщо я правильно порахувала, 16 століття, і ви нам показували портрети Острозьких.
Так.
Так, тому я таку, знаєте, от дивіться, якщо я завтра приїду в Старокостянтинів, я матиму змогу попасти в замок?
Ну, 24 години, 24 на 7, так, зрозуміло.
Ну, давайте завтра, ну так.
Ми дуже гостинне місто. Старокостянтинів взагалі унікальне. Якщо вас цікавить історична складова, то Старокостянтинів стоїть на перетині не двох, а трьох річок. Показово, що Старокостянтинів – це не один замок, а оборонний комплекс, бо є ще вежа. Старокостянтинів стоїть на Острозький його задумував як перетин, ну, для того, щоб перекрити татарам шлях на Річ Посполиту. Але коли татари пішли, ну, в небуття із нашої історії, власне, видихлись, то місто перехопило славу козацької твердині. І до честі хочу сказати, що практично всі гетьмани побували в Старокостянтинові. Вони не подорожували, погодьтеся зі мною, вони приїжджали, тому що їх цікавила міць Старокостянтинова, можливість використати його в своїх планах, військових, стратегічних планах. І це саме таким чином. Ну, про Хмельницького я вже сказала. Дуже колоритною є історія. Ми сьогодні започаткували такий цікавий проект, називається «Історична пліткарня». І пов'язуємо цю пліткарню з діячами, які, ну, от володіли містом. Да? Ну, це були магнати і політичні діячі. Сьогодні ми хочемо попросити Львівської галереї про надання нам копії картин Констанції Жевуської, власниці міста, зв'язана взагалі фантастична, фантомна історія з нею пов'язана. А Lviv нам в цьому допоможе. Це не тільки одне місто. Ми маємо старе місто, ми маємо прообраз площі Ринок, ми маємо місце, де була Загарева вежа, тобто ратуша міська, ми маємо, ну, пам'ятки магдебурзького права, але ми тяжіємо швидше по архітектурі до Волині, а не до Галичини. Ну, так склалося, Острозький привезли нам свій стиль. Ну, такі от ми гарні, такі цікаві.
Пані Тетяно, а чи приїжджають зараз туристи в місто, якщо ми беремо туристичну складову?
Якщо я вам зараз скажу про те, що сьогодні левова доля туристів, які приїжджають, є не місцеві, а приїжджають дуже багато із Сходу. І взагалі сьогодні є тенденція подорожів. Ну, Lviv – перлина України, зрозуміло. Уявіть собі, що кияни, їдучи до Львова, обов'язково зупиняться в Старокостянтинові. Нам це так приємно, ми приймаємо їх з радою душі. І дуже багато людей є, проявляють інтерес. Ну, Старокостянтинів в плані відродження історії робить Ну, так би мовити, ну, вже не перші кроки, але десь в межах дитинства він ще знаходиться. Нам ще працювати і працювати. Ми будемо раді чекати вас.
Пані Тетяно, а як взагалі люди і ви місцеві, і ви безпосередньо ставитеся до того, що зараз для багатьох українців Старокостянтинів відкрився не через свою багату історію, а через російську агресію?
З перших днів. Я пам'ятаю перші хвилини цього жахіття, 5 ранку. Описати цього неможливо, і це ніколи не піде з мого життя. Я в школі працювала довгий час, і уявіть собі, коли ти дітей спускаєш в сховище, це ну просто, і я вела щоденник. І в 24-му навчальному році наші діти, не знаю говорити, 45 разів спускалися в укриття під час уроків. Як ми живемо, молимось, допомагаємо, ми єдині.
А як сприймаєте те, що місто знають через те, що воно під постійною атакою, хоча і насправді далеко від лінії фронту?
Ну, можете уявити, як нам, як я сприймаю, ну, визнання нашого терпіння, зрозуміло, нашої мужності, тому що про військових я не говорю, це просто, ну, це ангели. Але ми всі єдині, ми дуже багато допомагаємо. Ну, вчорашній день був день радості і смутку, і плачу, все було разом. І ви, напевне, так же саме сприймали це ж, правда ж?
Ну так. А як містянам те, що тепер має Старокостянтинів таке звання місто-герой?
Ну, зрозуміло, що, ну, я ж кажу, відчуття того, що нас визнали, це дуже важливо. Ну, бо ми навіть не уявляли, що ну, це так. Ми ну, переживали страшні часи, ну, навалу в 120 шахедів в один час за одну годину. Так? Ну, не, але це важливо. Що ми будемо мати? Ну, кожен, напевне, зараз, сьогодні вже, напевне, що думає, та що в економічному плані, да? Чи, ну, а що ми від того будемо мати? Ну, це менше всього хвилює. Ну, є сподівання, коли в час війни країна може визнавати, в час війни визначають, так би мовити, героїв, в час війни це відмічається, то, напевне, ми ще повноцінні і живі, і перемога ось-ось вже буде. Ми так віримо в це, ви собі не уявляєте.
Пані Тетяно, ви сказали, що ви писали щоденник, я сподіваюся, ви його і далі ведете. Для історії це буде дуже цінно, життя Старокостянтинова в часі повномасштабного російського вторгнення. І 1 жовтня 25-го року має мати особливу відмітку, як те, що місто стало містом-героєм. Колись особливу відмітку міста мали, коли отримували магдебурзьке право. Зараз, коли вони вистоюють проти російської агресії, не просто стоять, а борються, чинять опір і дають відсіч агресору. І Старокостянтинів, незважаючи на те, що воно в тилу, але явно це робить і показує стійкість духу. Ще, пані Тетяно, одне уточнення. Редактор попросив поставити вам це запитання. Старокостянтинів і Старкон. Ображаєтеся на скорочену назву чи ні?
Я особисто дуже ображаюсь, але так склалось, що, ну, напевне, так зручніше. Для мене Старкон, ну, це таке якесь військове поняття, але воно прийшло з мирного життя, це неправильно. Старокостянтинів.
Я вам дякую.
Прийде час, і ми повернемо цю правду.
Тата. Прийде час, і ми більше розкажемо про життя Старокостянтинова в часі повномасштабного вторгнення. І я думаю, що дуже багато сторінок буде вразить українців. На превеликий жаль, з міркувань безпеки багато чого залишається станом на зараз для майбутнього. Мені тут також підказують...
Ми дякуємо за увагу до нашого міста.
Пані Тетяно, мені також підказують, що у вас сьогодні уродини, тому ми вас вітаємо. І я думаю, що найпотаємніше бажання, як і в кожного з нас, тому щиро бажаю, щоб воно здійснилося. Бережіть себе, ведіть свій щоденник, як би не було тяжко, адже ви працюєте для того, щоб зберегти історію про нашу боротьбу. Як сказав колись військовий письменник Василь Паламарчук, який, на превеликий жаль, загинув на фронті, але якщо ми не напишемо про нашу історію, то це зроблять росіяни. Я дякую вам, що не даєте їм такого шансу переписати, зокрема, історію вашого міста. Бережіть себе і вітаємо Старокостянтинів з визнанням і бажаємо вам спокійних днів і тихих ночей.
Ми єдині до перемоги.